Сьогодні тераса перетворилася на баню. Раз, два, перевірка зв'язку. Так, все працює. Ну що ж, всім привіт! Рада вітати на своєму каналі Finland with Hope. Сьогодні я записую це відео на прохання однієї з моїх підписниць. І це особливе відео. Сьогодні ми працюємо для пари. Їх імена Даніїл та Каріна. Отже, це такий дещо новий формат. Я в такому варіанті ще нікому нічого не бажала, тому, думаю, буде ще цікавіше. Починаємо, як завжди, з цього прекрасного сету. Він мені дає такий вайб дуже, знаєте, глибоких роздумів, настанов, які можуть дійсно на щось вплинути в твоєму житті. Тож давайте звернемося до нього і запитаємо, що цей сет хотів би сказати нашій парі Даніїл та Каріна. Можливо, на що їм треба звернути увагу, можливо, просто якесь побажання для них. Можливо, це кроки в розвиток їх відносин, ну, або що їм просто потрібно почути сьогодні. Так. Обираємо. Обираємо. Ось така картка випала. Зараз я її озвучу. The harder you work for something, the greater you'll feel when you achieve it. Чим наполегливіше ти працюєш для чогось, тим краще ти почуватимешся, коли ти цього досягнеш. О, це така крута настанова, таке, таке круте побажання. Можливо, ця пара працює над своїми відносинами, можливо, в них якийсь спільний проєкт. Я не маю уявлення про це, але точно розумію, що відчуття досягнення, яке ви отримуєте від виконання дійсно складної справи, часто здається більш винагороджуючим, ніж досягнення того, що далося легко. Тут і про те, що наполеглива праця вимагає значних зусиль. Коли ви вкладаєте якусь велику енергію, час, зусилля, можливо, йдете на якісь поступки. У людей зазвичай тоді з'являється такий більш особистий зв'язок із результатом. Можливо, зараз ви в процесі того, що працюєте над чимось, і це вимагає від вас подолання перешкод, можливо, власних меж, обмежень, викликів. Тож, в результаті ваше досягнення – це не просто результат, а підтвердження вашої наполегливості та стійкості. Такий собі персональний тріумф або тріумф на двох можуть приводити до більшого почуття гордості. Отже, в будь-якому разі, ця картка для вас, над яким би проектом ви не працювали, можливо, ви ще до нього не взялися і вам варто це зробити. Як каже ця настанова, варто. Дякую цьому сету і наразі беру інший. Ось цей райдужний сет. Давайте запитаємо для Даніїла і Каріни, а що ж допоможе їм, можливо, не боятися зробити цей крок, да? Можливо, що допоможе на шляху, якщо вони вже там, так, або є така вирогідність, що вони вже чогось досягли, да? Тоді просто якась така позитивна, позитивна настанова на те, як цим розпорядитися. Давайте оберемо. Nobody else is like me. Nobody else is like me. <laughs> Так, я пам'ятаю, до речі, цю фразу. Часто в піснях було nobody, nobody's like you. Тут це змінено на me. Немає нікого такого іншого, да, ніж я. Ну, по суті, можна сказати, я унікальний. Ох, це потужна ідея про свою унікальність. Якщо розбирати для кожного окремо, окремо для Даніїлів, окремо для Карін, твої думки, твої мрії, твій сміх, твої плани, усе це робить тебе неповторним не, або неповторною. Тож прийми це, святкуй це. Але якщо подумати, що ця картка. Цю картку ми розбираємо для пари. Що це може означати для вас вдвох? Я думаю, що це про тотальне прийняття, про те, що немає потреби змінювати іншого, коли ми любимо і приймаємо партнера з всіма його особливостями. І те, що ми різні, це не мінус, а перевага. Наша різність робить наші стосунки глибшими, цікавішими. Це дає нам змогу вчитися один у одного, доповнювати один одного, підтримувати. У нас з'являється змога дивитися на світ не тільки своїми очима, а і через призму іншої людини. Тож, як на мене, ця фраза заохочує бути автентичним та не боятися виражати свою особистість один з одним, бо саме за особистість ви полюбили один одного. Зараз час для того, щоб дістати картку для нас всіх, ну, для всіх інших. Даніл, Каріна, залишайтеся, це е, і для вас теж, але всі інші теж зараз для себе щось дізнаються, що хоче сказати їм Всесвіт через картки настанови. Отже, що нам всім потрібно сьогодні знати, чути, про що подумати? Так, так. Ось цю. О, це така краса! <laughs> You are powerful, beautiful, brilliant and brave. <laughs> Ти могутній, красивий. Brilliant можна перекласти як блискучий, геніальний, чудовий and brave. І сміливий. Як на мене, всі риси, що ведуть до перемоги. Powerful, могутній, говорить про те, що ми маємо внутрішню силу протистояти труднощам. Це може бути як фізична сила, так і сила духу. Це про те, що ми можемо долати перешкоди та впливати на своє життя. Ми можемо змінювати ситуацію на краще, досягати цілей і залишатися вірними собі.
Також ми з вами прекрасні. Прекрасні як ззовні, так і внутрішньо. Наша краса проявляється в наших вчинках, думках, в таких рисах характеру, як доброта, співчуття. Також ми розумники та розумниці, геніальні, блискучі, креативні, талановиті. Ми здатні думати, вчитися, вирішувати проблеми, рухатися вперед, опановувати нові навички. Ну і останнє, ми сміливі. У нас колись вже була ця розмова про сміливість, що це саме той крок, той момент, який дозволяє нам досягати. І пам'ятаємо, що сміливість – це не відсутність страху. Страшно може бути дійсно, дійсно сильно, але це здатність діяти попри страх, не зважаючи на нього. Тож у нас вистачить сміливості бути собою, ризикувати, захищати свої переконання та йти вперед. Йти вперед тим шляхом, який нам ще невідомий, але від того не менш прекрасний. І ми здатні на це.